19 листопада 2022 року до Херсона з Києва прибув пасажирський потяг далекого сполучення, вперше з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. У складі потягу є й поштовий вагон, який привіз в Херсон листи та посилки. Потяг курсуватиме по парних числах, а повертатиметься назад – по непарних.
Postscriptum.
13 листопада 2022 року Укрзалізниця розпочала благодійний проект «Квитки до перемоги». Вже зараз можна оформити квитки на три перших рейси з Києва до п'ятьох міст, уже деокупованого Херсона, а також Маріуполя, Донецька, Луганська та Сімферополя. Квиток можна придбати, зберігати як символ віри в Збройні Сили України і звільнення України від рашистських окупантів, а скористатися ним одразу після деокупації. Щойно рух буде поновлено, залізничники надішлють повідомлення з датою та місцем.
Post subscriptum.
Тест.
Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.